Так, в общем, зацепив фрезу свою. Зараз на город зробимо, фрезернем, коротше, під посадку картошки. Садити ще сьогодні не буду. Сьогодні тільки фрезерну, хай земля трохи там, як то кажуть, успокоїться, осядеться. Можливо, завтра. Подивимося. Так, заїхав на город. Така вже товща риля. Вітер, звісно, отак для фрезерування. Хожу першою, пониженою. Потихеньку температура вон, 70, вентилятор дополнительний включений, отлично. Більше не піднімається. Так, фрезернули сьогодні города. І вже садимо картошку. Такі рівці у мене міжряддя 50 см. Саморобна моя сажалка. Друга передача і трохи більше холостих. Давлення двойка. Так, потихеньку робота йде. Вже ще туди і назад і буде половина. Мінеральна є, все є.